Вівторок, десяте червня. Попередній вівторок це було третє червня, друзі. А чим було особливе третє червня? Щоб дати відповідь на такі запитання, необхідно мати рукописи, записи, оті, що я вам розповідала про риб'яча луска, коли в один рядочок у вас поскладені всі понеділки року, риб'яча луска, маленькі мікрокарточки, вище йде рядок там понеділків, там середа, четвери і сім рядів. Тобто. І це допомагає вже давати відповідь на запитання. То сьогодні десяте червня, а щоб дати відповідь на запитання, яким було третє червня, пригадати його, необхідно його згадати, перед, перед чим воно сформувалося, під час чого і після чого. Перед чим, після чого, під час чого. третє червня, воно ж не просто так сформувалося, воно мало історію до і після. Тобто корінчики, воно тримається не просто так само по собі, воно тримається наступного сьогоднішнього, тобто дня, вже з'єднується з десятим червням. Але завдяки чому? Завдяки тим, тій цепочці подій, яка відбулася, тобто є якась історія. А таким чином, знаючи історію трійки до і після, той кусочок на ряді, на цепочці всіх вівторків, цифр вівторків року, то ми вже тоді можемо <clears throat> глибше зрозуміти і сам саме третє число, тому що сьогодні вже можна сказати, третє число стає таким повноцінним, відкритим, зрозумілішим, тому що є історія третього числа до і після. Тобто є той інтервал до і після. І вже можна саме ядро трійки, сам епіцентр трійки розсмакувати, зрозуміти, про що був сенс третього червня. Саме сьогодні, десятого червня. Коли сьогодні вже десяте червня, то я можу <clears throat> аналізувати сьогодні у вівторок, попередній вівторок, що було позаду, тиждень тому. Отже, тому що десять це формує як не як, що було ем, десь до десятого числа, бо сьогодні десяте число, а що було до десятого, від третього до десятого, а що буде після десятого до сімнадцятого червня. І коли ми так звертаємо увагу, то утворюються мультивітамінні, як то кажуть, зв'язки. Тому що є такий, коли ти п'єш сік чи ще щось, ти не просто береш там вітамін С, там ціла серія зв'язків, взаємозв'язків між мікроелементами. І щоб, друзі, давати відповіді на такі простенькі запитання, необхідно робити такі малесенькі записи, рукописи. Ота як я роблю оці полиці, ячейки. Так, і ведучи такого типу луску риб'ячу, бачите, та як тижні, це такі, така форма тижня. <clears throat> Тут можна фантазувати, як захочете. Тут можна триста шістдесят шість днів збити у п'ятдесят три лусочки. Бачите, вони так лусочки риб'ячі. Окрема кожна карточка, де ти записуєш.